А товсті стриптизерки іноді перегинають палку. Йде чоловік по вулиці, і тут навпроти нього проходить дуже гарна дівчина з пишними формами. Дівчино, а ну дай за цицьку вкушу. Ти що, в мене хлопець є. То дам сто баксів. Та яких сто баксів, а відчепися. А то дам п'ятсот. Ой, та відчепись ти. Дам п'ять тисяч баксів. Вже, готівкою. А? Ам, ну то добре, тільки скоро. Ідемо у двір. Мне він ті цицьки, мне та й каже: йой, такі гарні цицьки, такі пишні, великі, якби взяв та й пригорнувся, і так би. Та задовбав вже, кусай давай. Та ні, це ж дорого. Хлопчик приходить в магазин. Дайте пляшку горілки. Не дам, моли ще. Ну, мене тато послав. А, ну послав і що? Напиватися через це? Чоловік з відрядження повертається додому. Кохання хочеться, аж зуби зводить. Дружину хапає і на диван. Він їй туди, а у дружини пальці на ногах зігнулися. Відтіль о, розігнулися. І така фігня на протязі п'яти хвилин. Зігнулися, розігнулися. Чоловік запитує: та що в тебе за таке із пальцями? Дружина: трясся, мій ти енерджайзер, дай хоч колготки зняти. В маршрутку заходить жінка і запитує: Водій, ви мене стоячи візьмете? Водій, не розгубившись: «Жіночко, я на роботі. Татко, а купи мені айфон тринадцятий Pro Max. О, а де чарівне слово? Віка. Віка? Що це означає? Ім'я твоєї коханки. Так тобі, напевно, і чохол потрібен. Карма – це як шістдесят дев'ять. Ти отримуєш те, що даєш.